Дорогі друзі, давайте подивимося, хто в цьому світі дуже дорожить вами, для кого ви надзвичайно цінна людина. Так, є така людина інша в світі, яка вами дорожить. Я думаю, в кожної людини є така <laughs> людина, є хтось. Є і в вашому житті хтось. Можливо, він на відстані від вас, бо це руна дороги, райдо, але це дуже позитивна руна, вами справді дорожать. Ну, напевно, у багатьох із вас програється, що людина десь на відстані, та, яка надзвичайно цінує вас. Так, ще подивимося. У вас спілкування з цією людиною таке дуже приємне, яке приносить вам, ну, знаєте, і якісь і знання нові, і ну, просто таке якесь, як от для душі, душевне спілкування, скажімо так. Це людина з вашої сім'ї, з вашої родини. Можливо, це ваша половинка, тобто той, кого ви кохаєте, хто вас кохає. А можливо, це ваші батьки, хтось рідний. Це хтось, той, хто вже став рідним, або хто рідний по крові вам. Той вас дуже цінує, той вас дуже любить і дуже дорожить вами. Так, ще давайте одну руну. Але зараз якась, якийсь холодок, щось підвисло у цих стосунках. Бачите, ну от є якась проблема. Ми зараз подивимося на картах ще. Що це за людина, для якої ви безмежно дорогі, дорогі її серцю. Ну, це з вашого роду, це той, хто рідний вам. Або, я ж кажу, хтось із сім'ї суто по крові, або той, хто вже став частинкою вашої сім'ї. Зараз ми ще подивимось. Той, хто по крові, той, хто молиться за вас. Справді, людина щиро, щиро любить вас, цінує, просить в Бога вищих сил, благ всіляких вам. Так, просить, просить якийсь шанс для вас, просить. І вищі сили відгукуються, як чудово, подивіться, вищі сили чують цю людину і благословляють вас через її молитви. І дають вам, подивіться, про такий місток пробудовують, за допомогою, по якому ви йдете по цьому життю, які вони вас ведуть. Так, це людина з вашого дому, вас так любить. Так. Ну, <laughs> не знаю, для когось ця жінка, це, можливо, матір, а можливо, це хтось вас такою бачить яскравою, веселою, креативною, активною. Тобто по-різному програється. Якщо ви чоловік, це значить жінка якась бо, могу, Богу молиться за вас, перепрошую. Ну, не знаю. Тобто, справді, вас хтось любить.